Поради для батьків, що треба знати, щоб сформувати здорові звички змалечку, як привчити дитину до здорового харчування. Ви маєте їсти ту саму їжу, що й ваші діти, тому якщо хочете змінити харчування дитини, почніть з себе. Навчіть дитину думати, з чого зроблена їжа. Ходіть разом в магазини і читайте склад продуктів. Додайте до раціону багато овочів, фруктів, зменшіть кількість солі, цукру і солодощів. Замініть фруктові йогурти на натуральні, додавайте до них мед та ягоди. На сніданок готуйте гранолу самостійно, бо в сухих сніданках багато цукру і трансжирів. Введіть в раціон дитини більше білого нежирного м'яса, обмежіть кількість жирного червоного, краще його запікати. Готуйте разом. Діти зазвичай залюбки з'їдають те, що приготували самі. Збирайте здорову тарілку, перетворіть це на гру, пояснивши правила. І нехай діти самі оберуть кашу, овочі і щось білкове.